Низька стеля, повз яку пролягали труби, що знаходились в аварійному стані, пилюка та сирість. І дитячі ліжка, на яких діти мали змогу перепочити під час повітряних тривог. Ще у січні 2023 року укриття Центру соціально-психологічної реабілітації дітей було зовсім непридатним, аби в ньому перебувала малеча. Тоді міський голова Кременчука Віталій Малецький пообіцяв, що дітлахи матимуть найкраще укриття.
Це от таке сховище. У нас зараз запланований ремонт. Тут треба ще дещо буде зробити для того, щоб малечі було тут зручно.
І міський голова стримав свою обіцянку. Наразі діти мають безпечне та комфортне укриття.
Війна застала наших дітей в дуже непридатному укритті. Його неможливо даже було назвати укриттям. Це було підвальне приміщення, дуже з низькою стелею. Воно було дуже в аварійному стані, але на сьогодні це сучасне укриття, де є всі зручності для наших дітей. Діти можуть перебувати тут в безпеці, і дуже багато було створено для їхнього перебування. Мер виконав свою обіцянку, яку він сказав дітям, перебуваючи разом з ними під час повітряної тривоги в тому підземіллі, як можна сказати. І зараз все у нас дуже гарно, все дуже подобається, діти щасливі.
Нове сучасне укриття має дві спальні для дівчаток та хлопців, спортивну та ігрову кімнати, учбовий клас, карантинну зону, санвузли та душові кімнати. Діти неймовірно вдячні за сучасне укриття.
Раніше у нас було укриття мале, в повний зріст не можна було встати. Но труби мішали, бо головою билися багато хто. Спати було не сильно зручно.
Да. Там було багато розкладушок, а зараз кроваті.
Багато труби протікали раніше в підвалі. Ну, було незручно в тому підвалі, а от зараз багато місця, можна десь посидіти, погратись з ким. Багато місця, щоб походити, побігати.
Кроваті стали зручніше. Мені дуже подобається наше укриття, яке ми отримали.
Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.